Олеже, команда «ДВ-Транс» перемагає у чемпіонаті і зараз вже у фіналі Кубку. Е, скажіть, чи була у вашої команди е, така мета е, виграти і кубок, і сам чемпіонат?
Е, Всім вболівальникам доброго дня. Е, Хочу почати свої слова з е, подяки нашим Збройним силам України, які захищають нашу країну і дають можливість е, грати нам в футбол. Е, Що на рахунок турніру, дуже приємно, хороший турнір. Е, Зібрані найкращі команди Чернівецької області, всі гравці, я рахую, найвищого рівня, які виступають на аматорському рівні. Е, Що на рахунок нашої команди, так, ми заявлялись, е, ставили перед собою тільки амбітні цілі, це е, попадання в трійку, а по максимуму це, звичайно, і перемога в цьому турнірі. Е, з- Розпочали ми турнір трішки с- слабо, так сказати, але по ходу турніру ми дозаявили двох гравців і набрали форму, і виступили достойно, я рахую, і здобули перемогу. Трішки, і, як то кажуть, нам е, десь і фарт допоміг, бо два ма- три матчі. Е, пе- е, Перший матч ми вилізли з три нуль, де вболівальники вже й не вірили, що ми можемо вилізти. І дві останні гри зі своїми прямими конкурентами ми здобули на останній е, хвилині. Так що дякую своїй команді, що вони боролися до кінця. І також хочеться подякувати нашому другу, не, бо він не любить, що ми кажемо йому спонсору, Дячаку Валентину, за те, що він зібрав такий колектив, який е, достойно представив наш рідний Хотинський край.
А скажіть, будь ласка, а в чому секрет успіху вашої команди? Чому от у вас так от все вдається на полі?
Е, Я рахую, тому що в нас підобрався е, колектив, е, який м, за, за віком е, одного, і ми розуміємо одне одного, і в нас немає та й там е, хто старший і хто молодший. В нас одна команда і один с- е, колектив, який йде до перемоги, і в нас одна мета – це перемагати в кожній грі.